Президент України розпочав візит до Сполучених Штатів. В неділю він відвідав завод у Пенсільванії, який виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Вони постійно надходять в Україну в межах військової допомоги. Володимир Зеленський подякував співробітникам підприємства. Завод нарощуватиме виробництво, написав президент в мережі X за результатами відвідин. Від сьогодні і до середи він буде в Нью-Йорку, де візьме участь у засіданні Генасамблеї ООН високого рівня. А в четвер перелетить до Вашингтона. Там будуть зустрічі з чинним президентом Джо Байденом та обома конкурентами в поточній кампанії – Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, а також з представниками обох партій у Конгресі. Зеленський привіз їм свій план перемоги, який досі залишається втаємниченим. Власна кореспондентка Т С Н У С Ш А Ольга Кошеленко розповість про головне, що вже відомо.
Звернення до українців президент Зеленський записав на облавку літака по дорозі до Сполучених Штатів. Його план перемоги першими побачать саме тут.
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги.
Але досі про зміст плану перемоги Зеленського відомо лише в загальних рисах. В інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер» він розповів, що в плані йдеться про вступ до НАТО за пришвидшеним графіком, постачання зброї з меншими, ніж тепер, обмеженнями. Курська операція також частина плану. Вона дає перевагу у можливих переговорах і демонструє слабкість Росії. Йдеться також про довготривалу економічну підтримку. Рішучість партнерів, вважає Зеленський, має налякати Путіна.
Різниця цього разу полягатиме у тому, що Путін усвідомить глибину плану і наміри партнерів посилити нас, і він зрозуміє, якщо він не готовий завершити цю війну у чесний і справедливий спосіб, а хоче натомість продовжувати знищувати нас, більш сильна Україна не дасть йому цього зробити. І не тільки це, але й продовження переслідування своїх цілей має послабити Росію, що також буде загрожувати позиції самого Путіна.
Чи сприймуть план Зеленського у Сполучених Штатах, стане зрозуміло наприкінці тижня. Особисті зустрічі у четвер заплановані з чинним президентом Джо Байденом та обома його можливими наступниками – Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Презентація буде і для обох партій в Конгресі. Досі американці обережно ставилися до збільшення допомоги Києву. Навіть далекобійні удари по території Росії досі залишаються під забороною.
Неконтрольована ескалація напередодні виборів невигідна чинній адміністрації. Найближчі три дні Володимир Зеленський проведе у Нью-Йорку. Генеральна асамблея О О Н залишається вигідним майданчиком. Виступ президента запланований на середу. А доти відбудуться численні двосторонні перемови із канцлером Німеччини, президентом Фінляндії, прем'єр-міністром Японії, представниками американських компаній щодо відбудови зруйнованої української енергетики. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.